Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Підходить до кінця наша розповідь про міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Калинові мости», що вже четвертий раз проходив улітку в Польщі, і організаторами якого виступила Українська громада Вармінсько-Мазурського воєводства та Рівненська державна обласна телерадіокомпанія. Поки ми відвідували Фромборк, відпочивали на морі і знайомилися з мазурськими лісами, журі фестивалю наполегливо працювало. А щоб роботи українських журналістів могли бачити не тільки члени журі, а й всі бажаючі, особливо ті, хто має українське коріння, пункти перегляду і прослуховування облаштували в Українській греко-католицькій церкві Покрови Пресвятої Богородиці, що знаходиться в центрі Ольштина.
Приїхали тут, нічого не мали, і наші батьки в трагічний спосіб переживали цю свою долю, мусили будувати і родини, і своє життя, і майбутність для своїх дітей. Доказом є ця церква, яку вибудували, очевидно, без жодної помочі з нікуди, самі власними руками, власними жертвами. І ми тут стараємося все робити, щоб ми були взором для інших народів, і щоб ми не тільки тратили свої тожсамості, тотожності, але передовсім іще більше ми були думні і горді з того, що ми є українцями. Тут є найбільша громада в нашій парафії, є молоді, старші, є діти, маємо також і українську навчання українське. Наші діти стараються, батьки, щоб вивчати українську рідну мову і бути з того думні.
Церква збудована повністю на кошти вірян. Україна, навіть уже незалежна, не вклала сюди ні копійки, хоча могла б і підтримати своїх земляків, як це роблять всі інші держави. І все ж ця церква стала тут головним осередком українського духу. Сюди приходили не тільки на молитву, а й щоб навчити дітей української мови, гуртом поспівати українських пісень, поділитися спогадами і новинами про життя далекої вітчизни. Та головне все-таки служба Божа. Вона була і є. І того дня, коли ми зайшли до церкви, молода родина хрестила там свого первістка.
Бо якщо вчинить це чоловік, живий буде в них. Напиши його в книзі життя Твого, з'єдни його зо стадом, нехай очі Твої завжди глядять на нього милостиво, а вуха Твої, щоб почули голос моління його.
Люди прийшли сюди не тільки на молитву, а й подивитися наші відеофільми та послухати радіопрограми, щоб дізнатися, як тепер живе Україна, поділитися своїми спогадами та роздумами.
Ну, спочатку було дуже-дуже тяжко, дуже тяжко, так що то ще не, не йде сказати так, що німці, українці, то були на одні такі, як говорити,
Вороги.
що ж такого, так що то є. То вже, знаєте, там був шваби, а то був чорний поднебіння, так що то є. А пізніше так то вже так більше люди ще так збирали, бо нас сюди порозкидали більше, так, щоб не було, як то говорити, скупіска того. Так що, а люди своєю дорогою ще так зберігали до, до середини, до середини. Ну і так церкви побудували, і так при церквах люди ще так то є. Так що то все є за наші гроші, так що нам, як то говорить, манна з неба не спала.
Нас переважно вражує, з України приїжджають мова російська. Я того не, не можу зрозуміти, чому. Е, слухаю телевізії також, ну, знаю чому. Один говорить так, другий говорить по-українськи, другий користується мовою російською. То мене вражує. Все в парламенті. Знаю, що Конституція говорить, що державна мова є українська, говорить російською.
Я був в Україні в шістдесятому році. Ми з товаришем тоді були студентами. Будучи у Києві, вдалося нам поїхати на летовище до Борисполя. І так їдемо, а за нами, з нами їхали двох таких на дванадцять-тринадцятилітків. І все на общепонятному. Я так питаюся їх: хлопці, а ви тутешні? Да, ми здешні. Українці? Да, українці. Ну так зачем? Чому разговариваете, а не говорите? А мне украинский не нравится.
А, а борщ вкусен? Да. Сало? Ну, ну как же ж так можно?
Членів журі наші роботи теж наштовхнули на певні роздуми, і вони поділилися ними.
Фестиваль «Калинові мости» має дуже багато добрих традицій. Одна з них в тому, що цей фестиваль єднає журналістів українських, польських, а в цьому році ще до нас доєдналися журналісти з інших країн. І, напевно, в цьому є смисл цього фестивалю, коли журналісти зустрічаються з різних країн, обмінюються досвідом, як робити добре телебачення, як робити цікаве радіо, як розповідати правду один про одного через кордони, як побачити краще один одного. І, напевно, в цьому є основне завдання фестивалю «Калинові мости». Ну і мушу сказати, що, звичайно, ну, не вперше я керую е, тележурі на фестивалі. Мушу сказати, що маю можливість порівнювати в цьому році рівень програм зріс, помітно зріс, і, напевно, в цьому є і заслуга е, того, що журналісти спілкуються, переймають правильний досвід, е, дивляться один на одного, чи через інтернет, чи, значить, спілкуються, передають програми. Таким чином маємо сьогодні добрий результат, маємо сьогодні цікаві програми від українських журналістів передусім.
Ідэя фестываля тут цудоўная, таму што мы журналісты, мы людзі апантаныя сваёй справай. Калі я убачыў нейкі сюжэт, няхай ён нават не так зроблены, як мне хацелася б, то я ж заражаюся той ідэяй, я беру сабе той ход э, рэжысёрскі ці журналісцкі. Адным словам, э, фестываль — это самое дарагое, што ёсць для журналіста. Это, як кажуць украінцы, э, по-руску это общение, по-украінску это будзе спілкування. Так от, спілкування, воно надає чоловіку, ну, багаж такі вялікі. І я спадзяюся, што кожны удзельнік фестываля паедзе з, з такім вялікай валізкай это, э, гэтых ідэй.
Я завжди з великою радістю чекаю на програми, які я почую знову в, у виконанні українських журналістів. А потім великий жаль, що я не можу усім дати першого місця, <laughs> усім не можу дати гран-при, тому що мені ці роботи дуже подобаються. Вони є такі дуже цікаві під пізнавальним оглядом, під мистецьким оглядом. Ну, я вважаю, що багато поляків, вони якби лише розуміли українську мову, вони би багато чого нового дізналися для себе, як хоч би от про польську меншину. Вони звикли до того, що польська меншина є перш за все в західних областях України. Рівне, Волинь, Львів. А скільки їх у Дніпропетровщині хоча б, на Житомирщині. Їм це трошки задалеко, чи поїхати, чи, чи взагалі поцікавитися.
Тиждень пролетів, мов один день. Стільки було побачено нового, невідомого раніше, скільки яскравих і незабутніх вражень, а також нового досвіду і нових друзів по обидва боки кордону. Та все має свій початок і кінець. І четвертий міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Калинові мости» підійшов до кінця також. Гостинні господарі, українська громада Ольштинського воєводства Польщі, і закриття фестивалю постаралися зробити вражаючим. Ми ніби переїхали в Україну. Саме таке враження справляв відпочинковий комплекс «Отаман» з його козацькими прапорами, вишитими рушниками, хлопцями в шароварах та варениками в сметані. Комплекс належить тутешньому польському гурту української пісні «Гайдамаки», керівником якого є етнічний українець. На жаль, як співають гайдамаки, ми не почули, вони на той час гастролювали по Польщі, але їхня гостинність була з нами, а також синє озеро, над яким так гарно мріялося про європейську Україну, козацькі коні, на яких могли поїздити всі бажаючі, і козацький гопак у виконанні тутешніх хлопців.
Ти ж казала у п'ятницю, залізти під п'ятницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Від яскравого вогнища віяло теплом. Біля нього хотілося сфотографуватися з новими друзями, обмінятися адресами й телефонами і поділитися враженнями.
Звичайно, ми тут побачили багато, наскільки змінилася Польща після приєднання до Європейського Союзу. Ми мали можливість подивитися, які зміни відбулися в їхньому місцевому самоврядуванні, позитивні зміни, як вона вперед крокує економічно. Видно, що Польща не програла, вона розвивається.
Дійсно, просто таки кидається в очі ось ця чистота, доброта людей, Їдеш обабіч дорог, бачиш красиві пейзажі. І взагалі побували ми і поспілкувалися з українцями, які тут вже оселилися і живуть достатньо давно. Хтось через операцію «Вісла» опинився, хтось, як вже кажуть, <clears throat> предки. Але вражає те, що ці українці, вони більш шанують українське. А, тобто у них і пісні співають, вони збираються, вони якось підтримують, передають своїм нащадкам все це. Я, я хочу сказати, що нам потрібно вчитися любити Україну, любити українське слово, мову і просто мати можливість виїжджати, бачити Європу і вчитися.
На кожен такий фестиваль його організатори покладають великі надії, тож вони теж говорили про наболіле.
Я вдячний журналістам всім, які приїжджають, які залишають свої обов'язки, їдуть далеко іноді від дому, в невигодах, часами і погода може бути такою, а не іншою, але вони є, і я ці матеріали пізніше бачу, що вони транслюються. Це важливо, бо хто відкриє суспільству очі на те, що діється в сусідів, що там живуть їх брати українці, які потребують цього спілкування і хочуть з ними зустрічатися якнайчастіше.
На вашу думку, що треба зробити в Україні, щоб українці були такими патріотами своєї землі, як поляки?
Що ж тут сказати? Це непросте діло, то треба, це треба мати в серці. Я розумію, що понад триста п'ятдесят років неволі могло зробити велике спустошення в серцях і душах людей, але треба почати собі помалу усвідомляти. Навіть через це у вас як такі виїзди, як представляння, як живуть інші люди, що людину в світі шанують за одне, за те, ким вона є, ким вона народилася. І втікаючи від своїх коренів, людина не втече від нічого, попадевши ще в більші клопоти і, напевно, більшу біду. Людина е, має знати, має пам'ятати, має повертатися до свого коріння, навіть якщо вона його загубила не зі своєї вини. А тепер практично треба би було гуртуватися і робити все, що можна. І думаю, тут добрим прикладом для науки були б національні меншини, які здаля від батьківщини зберегли себе.
Шановні члени журі вже переглянули й обговорили всі тридцять п'ять відео та двадцять п'ять радіопрограм, привезених сюди, і їм теж хотілося сказати свою думку.
Дійсно, рівень програм на фестивалі однозначно виріс. Для цього є багато причин, але основне це те, що, напевно, міняється телебачення, міняється наша, наша журналістика. Ми стаємо мудрішими, ми спілкуємося на фестивалі «Калинові мости», ми бачимо один одного, українські журналісти бачаться з польськими, ми дискутуємо, ми вивчаємо, яке має бути сьогоднішнє телебачення.
I bez żadnej kokieterii mogę powiedzieć, że poziom tegorocznego festiwalu był niezwykle wysoki i obradując wczoraj mieliśmy dość poważny problem, na co się zdecydować, ponieważ wszystkie pozycje na dobrą sprawę powinny być nagrodzone.
W tym roku jakoś trochę mniej jest audycji dotyczących e, e, aspiracji ukraińskich do Unii Europejskiej, co nas w Polsce szczególnie smuci, bo e, chcielibyśmy bardzo, żeby Ukraina razem z Polską, no, jako dwa takie duże kraje słowiańskie, mogły mocniej zaistnieć w Unii Europejskiej. I myślę, że Ukraińcom i Ukrainie też by się to przydało i mamy tego dowód codziennie, jak chociażby kontaktujemy się z Ukraińcami, tak jak z wami teraz, że sami widzicie, że Unia Europejska to jest coś, co przysłużyło się Polsce i myślę, że równie dobrze przysłużyłoby się i Ukrainie i no, tylko życzyć wam, żeby wam się tak udało pod tym względem, jak Polsce się udało, bo przecież gdybyśmy spojrzeli na punkt startu sprzed tam lat kilkudziesięciu, to myślę, że był bardzo podobny.
Журі називало, а фестиваль урочисто вшановував переможців творчого конкурсу. Їх було багато, адже фестиваль не передбачав перших місць в цілому, а тільки в номінаціях. А номінацій було аж сім. Тож ми щиро вітали журналістів із Рівного і Полтави, Вінниці і Луганська, з Миколаєва і Києва, котрі завоювали перші місця. Приємно повідомити, що наша Житомирська обласна державна телерадіокомпанія здобула аж чотири нагороди. Програма «Червона калина» в номінації «Європейський вибір України» друге місце за передачу «Факти про мову». В номінації «Одне серце, дві батьківщини» третє місце за передачу «Що може одна людина» про відомого діяча польського відродження нашого краю Стефана Кур'яту з Довбиша.
І спеціальний, особливий гран-прі за найкраще висвітлення попереднього, третього фестивалю. Це теж «Червона калина». Чотири відеофільми під спільною назвою «Мости надії» ви могли бачити. А наша радіожурналістка Олена Корж отримала друге місце в номінації «Одне серце, дві батьківщини» за передачу «Останній з Майданека», теж про відомого нашого земляка Франца Бжезицького, котрий у роки Другої світової війни тут брав участь в антифашистському підпіллі, потім потрапив до концтабору Майданик, а вже після перемоги Червоної армії зазнав ще й десять років радянських концтаборів.
Akurat audycja żytomierska jest o tyle dla nas ciekawa, że właściwie dotyczy historii obu krajów i tu właśnie jakby się przeplata też, prawda, wspólnota losów i Polaków, i Ukraińców. I tak jak to między Polakami i Ukraińcami w historii często bywało, jest ten trzeci, prawda, który jak ten diabeł miesza. I w tym przypadku właśnie również ta audycja o Majdanku pokazuje, prawda, także tę złożoność relacji polsko-ukraińskich i to, że na przykład ten Majdanek, prawda, spod Lublina może dotyczyć również historii, y, która jest żywa tak w Polsce, jak i właśnie na Ukrainie. I dlatego mnie na przykład bardzo zainteresowała, a przy tym była czymś odkrywczym, bo sądziłem, że to Majdanek, no to właściwie wiadomo, że kwestia międzynarodowa, ale dlaczego ukraińska? I tu znalazłem odpowiedź na to pytanie w tej audycji.
І палало багаття, зігріваючи всіх надією, що Україна таки буде в Європі, і рівень життя у нас підніметься до рівня європейських жителів. А тутешні українці, що опинилися на берегах Балтики не з власної волі, а були примусово вивезені, не будуть відірваними від своєї прабатьківщини і зможуть часто приїздити до нас, милуватися старовинним Львовом та Михайлівським собором у Києві і старовинним Андріївським спуском, скіфськими бабами у херсонських степах та цвітом грім дерева в Поліському заповіднику на Житомирщині. І ми всі зможемо частіше зустрічатися і разом співати наших пісень.
Щоб państwo нам допомагали, щоб разом ми співали. Це там. Так.
Кониць погнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. За нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ей! Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Буду шанувати, вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати.